Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні сонячний, теплий, приємний день. Ми з дитиною вийшли погуляти, і тут мені приходить сповіщення від нової пошти про те, що моя посилка вже доставлена в поштомат. І одразу ми пішли, отримали орхідею підлітка. Ця орхідея, про яку я дуже давно мріяла, дуже, але ще на початку цього захоплення орхідеями. Я навіть не могла уявити, що я буду її власником. А що за орхідея, дізнаємося вже згодом. Отримувати посилки вдвічі приємніше, коли в тебе є поруч відділення або поштомат. В мене нарешті з'явився поштомат біля будинку. Це особиста моя перемога. Я цілий рік дзвонила, писала і залишала заявки на відкриття поштомату в нашому районі. І ось тепер я спокійно виходжу з дому, отримую посилочку з орхідеєю і я так можу відправити посилку теж будь-кому. Раз сьогодні в мене настрій вам показати щось новеньке, окрім підвіконня в моїх кімнатах, то одразу на лоні природи вирішила вам розкрити посилочку, тепло, на вулиці орхідеї нічого не буде. Одразу вам покажу цього малюка. Ось така орхідея підліток в розмірі один і сім, має назву Green World Snail Skin. Зміїна шкіра. Я тут обов'язково зараз підставлю картиночку цвітіння. Маленька орхідейка, небагато корінчиків, посадка мох, листочки маленькі. Але зараз весна, далі буде літо. Ми обов'язково все наростимо цій орхідейці і будемо, можливо, вже в цьому році чекати від неї квітоноса. І будемо милуватися цією красою. Дякую вам за увагу!